Не зачиняйтеся перед нею, пане Маковей, бо вона не зробить вам нічого злого, писала Осипу Маковею Кобилянська. Листи Маковея зовсім іншої тональності. А я, ну, я такої журби не завдам тій, котру справді високо ціню. І все моє поступування з вами було досі таке, що я хотів вас якнайбільше щадити, не обіцювати того, що взагалі нікому не обіцював. Остається симпатія душ, приязнь між нами, якої я не відрікаюся, якої шукаю з вами, знаючи, що вона мене ублагороднює. Ці стосунки тривали 10 років. Для Маковея то була проста літературна дружба, а Кобилянська вмирала від любові. Вона фамільярно називала його ведмедем, обіцяла присвятити йому новелу, якої так ніколи й не написала. Вони жили в одному місті, але здебільшого спілкувалися листами.